Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні мова піде про ігрове крісло fragon 3x в чорно-білому кольорі. Коротко поговоримо про збірку, детально розберемось з функціоналом, а в кінці, друзі, розповім свої враження від експлуатації. Тому ось такий зараз вподобаєчку ми ставимо під цим оглядом, пишемо вже мерщі коментарі під даним відео. Ну і, звичайно, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь та натискайте на дзвоник. Ну ми полетіли далі.
Крісло приходить у розібраному вигляді, але навіть якщо для вас це вперше, зберете ви його швидко і без сторонньої допомоги. Насправді все інтуїтивно зрозуміло, в наборі є комплект для збірки, це шестикутник та різні болти. Але раптом ви сумніваєтесь, то виробник підготував інструкцію 10 мовами, серед яких є й українська. Тож проблем виникнути не повинно, крім того, в комплекті є аж два набори роликів, але про них я розповім окремо трохи згодом. Що ж, у зібраному вигляді крісло виглядає круто з усіх ракурсів. Почнемо з його конструкції, воно отримало каркас із металевого профілю, товщиною 1,2 мм. Товщина не маленька, особисто у мене викликає довіру. По суб'єктивному відчутті крісло міцне, нічого не скрипить, не рипить та не стукає. Хрестовина виконана також з металу, тому до міцності та довговічності питань немає. Завдяки цьому з часом вона не буде скрипіти, як от би точно сталося з пластиковою хрестовиною. А от тепер повернемось до роликів. Їх тут два набори, які за задумом виробник призначає для офісу та для дому. Ті, що для дому, мають діаметр 7,5 см та виконані з поліуретану. Вони більш м'які, що дозволяють безшумно пересуватися по підлозі та не псувати її. Але насправді перевага в іншому. Ці коліщатка легко маневрують по килиму навіть з високим ворсом, що вдома точно актуально. Інший комплект діаметром 6 см створені з пластику та призначені для офісу. Про те, що говорити тут не варто, але по офісній підлозі пересуватися на них ви зможете значно швидше та ефективніше. У якості наповнення для сидіння використовується ортопедичну піну, яку ще називають холодною або розумною. Річ у тому, що така піна майже не деформується та не руйнується з часом. Вона пружна, еластична, підлаштовується під вигин тіла людини та зберігає свій первинний вигляд на довгі роки. Саме така піна й повинна бути в сидінні, адже на неї постійно йде тиск. Вона має ефект пам'яті та щільність 50 метрів кубічних, а от наповнювач для спинки відрізняється. Тут використовується поліуретан меншої щільності, ніж піна в сидінні, але цього абсолютно вистачить. По-перше, служити він також буде довго, а по-друге, цей наповнювач м'якший, що створює комфортні умови для спини.
Все це прикривається екошкірою, яка в різних місцях має різний вигляд. В деяких місцях вона нагадує натуральну шкіру, а в деяких місцях має текстуру під карбон.
Це екошкіра, тому що середні шари виготовлені з натуральної шкіри, а вже зовнішні з поліуретану. В результаті поєднання різних текстур покриття служить довше, а в експлуатації набагато комфортніше. По класиці крісло розділене на зони, спинка прошита нитками та є дві змінні подушки. Дизайн стриманий, я б навіть сказав класичний, і, як на мене, виглядає круто. Що ж стосується більш функціональних моментів, то тут все також непогано. Спинка крісла Fragon On 3X має максимальний кут нахилу 180 градусів, тобто майже лежаче.
Проте виробник додав можливість фіксувати її під будь-яким кутом. Тож ви з легкістю зможете обрати зручний нахил для роботи, гри, перегляду фільмів чи навіть для відпочинку. Доступний нам і механізм гойдання, що для мене важливо. Не знаю, як для вас, я звик до цієї функції, якщо можна так сказати, адже вона допомагає розслабитись. Звісно, в будь-якому випадку fragon 3x не замінить ліжко, але порелаксувати трішки можна. До речі, окремо хотів би зазначити те, що спинка щільно прилягає до тіла.
Мені комфортно та зручно вже з першої хвилини. Не потрібно підбирати якесь зручне положення чи звикати до крісла, оскільки це вкрай важливо, оскільки більшість людей проводить в кріслі велику частину часу.
Також одним із важливих моментів є підлокітники. Підлокітники у крісла Fragon On 3X мають три ступені свободи: вгору вниз, вперед-назад, повороти у бік, та дозволяють зробити індивідуальні налаштування для зручності користувачів з різною антропометрією. Вони виготовлені зі щільного каучуку, який приємний на дотик та довговічний. З інших характеристик, які вам можуть бути цікаві, я не згадав про газліфт. Він тут 4 класу та витримує навантаження до 150 кг. Хоча рекомендована вага до 130 кг. Що ж стосується зросту, крісло підійде для людей з ростом від 155 до 195 см. Як бачите, діапазон широкий, тож і крісло можна назвати універсальним. Висота сидіння регулюється на 7 см в межах від 48 см до 55 см.
Загалом враження від fragon 3x у мене лише позитивні. Крісло виконане з якісних матеріалів як всередині, так і ззовні. А широкі можливості по регулюванню висоти, сидіння, нахилу спинки та положення підлокітників дозволяють користуватися цією моделлю абсолютно різним людям. А це важливо, коли замовляєш онлайн. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий вподобаєчку під цим відео ви зараз, прямо зараз просто поставили. Звичайно, написали свої думки про це ігрове крісло в коментарях під даним оглядом. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.